Місто Богуслав Київської області – одне з передовиків постачання людей на провладні акції. Аби вислужитися перед столицею, тут в роботу включилася вся державна машина.
Жінку, бля, забрали в школі, сказали: єслі ти не поїдеш, ми тебе вигонимо нахуй з роботи. Сказав в натурі: єслі ти не поїдеш, в тебе сьогодні, завтра, в понеділок, нахуй на расчьот заяву.
Володимир каже, від навчального закладу добровільно примусово відправили вісьмох людей. Завгосп школи номер два Олена Караван підтверджує факт поїздки співробітників на антимайдан.
Катя, два чоловіка їздили, чоловік і дружина, вони в школі працюють, вони їздили, вони казали, що вони їздили.
Однак директор ні сном, ні духом.
Ні одної людини я на мітинг не то, що не посилав, а й не послав. Якщо хоч один підприємець поїхав би без мого відома, зрозуміло, що я б знав.
А ось вчителі цієї школи поїздку колег на провладний мітинг не заперечують.
Лично ми не їздили, ну але факти є, що їздили.
А з школи вашої їздили, да?
Зі школи їздили, да.
За чотири дні поїздки на антимайдан Олександр, окрім грошей, заробив ще й запалення нирок.
А що ж, він там поки дійде, то мокрий весь роздівся, то простудився трохи.
То платять там?
Да.
То скільки платять?
По триста, по двісті.
А хто гроші дає?
Ну, партія регіонів.
То хто?
Ну, Михайлович.
Льоня?
Кипиченко.
За після, після дає чи?
Да, як додому вже їдемо, то раз, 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 раз.
Леонід Кипиченко – голова Богуславської районної організації партії регіонів, а ще заступник голови Богуславської районної ради. Крісло у райраді і приналежність до правлячої політсили відкривають необмежені можливості.
Ви організовуєте бюджетників.
Докажіть це сюди, що я організовую.
Так ви не платите гроші нікому?
Що?
Гроші ви не платите, бо люди кажуть, що ви гроші платите.
А ви мені їх даєте? Я вважаю, що со сторони Т В І йде давлення. Я буду винужден доповісти це голові Київської обласної організації партії регіонів.
Ми обіцяли по триста двадцять п'ять, а дали по двісті рублів.
А, а хто дає, типу, хто тут все організовує на місці?
Кипиченко наші.
Ну, а Кипиченко це хто?
Ну, типа, по, по партії регіонів там якісь не короче.
Хто давав? Він давав конкретно?
Да, лично він зайшов в автобус і давав по двісті рублів.
Ну, за гроші. Звісно, що ж ніде роботи немає, то всі за гроші.
Поки влада танцює навколо Європи реверанси в бік Кремля, Євросоюз для двох майданів залишається чи не єдиним стимулом такого складного, але омріяного єднання і Сходу, і Заходу.